Якщо немає доказів, то йдіть нахуй, да.
Будете ознайомлені.
Де протокол?
Будете?
Іди нахуй теж, да. Іди нахуй, хто такий ти, блядь?
У відношенні вас працівниками військкомату другого відділу ТЦК та СП написана заява про те, що 26.09 о 10:20 ви, перебуваючи в приміщенні військкомату, вчинили з працівниками військкомату сварку. Зібрано матеріал відповідно їхньої заяви.
<clears throat> Який матеріал, де докази?
Заява і також пояснення свідків, які були присутні тут.
Хочу ознайомитися з всіма матеріалами справи.
Ви можете з ними ознайомитися.
Ні, я хочу ознайомитися на місці. Имею повне право, да.
На місці ви не маєте права ознайомитися.
Що значить не маєте права? Це моє личне право, вчить закони.
Тобто, згідно рапорту співробітників ВП номер 4, ви відмовились від Володимир Анатолійович.
Причому есть рапорт? Рапорт не є доказом. Да. А я адвоката Болтика підключу, давай, да, складайте, да, я йому надам докази ці всі. Протокол должен при присутствии мені складений, а, блядь, а не на крису, блядь. На крису склали протокол, блядь.
До речі, кому потрібна корисна література, переходьте в опис під цим відео, придбайте 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати працівнику поліції, в тому числі, в першу чергу. А чому йому потрібно це знати? Тому що рішення Верховного суду, вони є обов'язковими до виконання працівнику поліції. Що ж у нас написано в рішенні Верховного суду? До речі, номер справи ви зараз побачите на екрані. Зазначено, що рапорт працівника поліції не може слугувати однозначним доказом винуватості особи у вчиненні адмінправопорушення, зважаючи на те, що працівник поліції є зацікавленою особою при розгляді справи, а тому вказане ставиться під сумнів дотримання щодо об'єктивності з'ясування обставин справи. Скільки можна про це казати?
Рапорт є з доказом, бля, поліцейським, бля. Надо вчить, сука, закони про поліцію, нахуй. Де, блядь, этот, блядь, капелюхи, блядь, чого ви нарушаєте, блядь? Чого не по формі одіти, блядь?
А взагалі цікаво, що працівники поліції одразу підходять з порушенням однострою, немає бодікамер. І коли громадянин України починає фіксувати, молодець, передаю вітання. Все треба так і робити. Не виходити з території своєї приватної власності, фіксувати, дізнатися їх прізвище, ім'я по батькові. Є процедура, є докази. І головне, є що? Права особи. Заявляти клопотання, знайомитися з матеріалами справи. Все це порушено.
Що там написано?
Читайте. Ви ж читати вмієте?
Да, але що почерк, блядь, підарів, я не понимаю, блядь, дело в том, що.
По-моєму, то з глазами проблема.
Да, серйозно, блядь?
Угу.
Нам ніхуя не понятно, блядь, як врачи, блядь, пишете, нахуй.
Вже настільки вони отут, зі своїми незаконними діями, зі своїми отакими вчинками, що просто людей дістало вже все це.